Привіт, мої любі рибки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення вже на грудень місяць. Грудень – час, місяць свят, місяць Різдва, місяць магії, місяць дива. Давайте творити диво разом. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах, вже традиційно, з кожної колоди по три карти. Це 9 карт. Якщо хочете ще більше підказок, дивіться за асцендентом, співставляйте, слухайте, що з вами резонує. Перша колода – рибки, грудень місяць. Розкажіть і покажіть нам, що буде відбуватися з рибками чи в рибок. Перша карта – десятка посохів. Я аж побачила її, аж мені важко стало. Ось щось, можливо, тому що багато справ, багато роботи, багато готувати щось потрібно, завершити, тому що 10 – це завершення. Вам потрібно до кінця року, до початку наступного року завершити всі поточні справи, якісь проекти. І ось це важка ноша, яку вже я зі останніх сил доношу. Це важкість. Ось вам так важко, і тілу важко, фізично важко. Можливо, ви фізично працюєте, щось робите, ремонт доробляєте, так, щось хочете впоратись, встигнути до свят. Ну, тобто ось такий у вас стан, важка ноша. Але цей стан закінчується, бо 10 – це кінець. Після десятки йде все спочатку, одиничка. Тому цей стан вже вас залишить скоро. Наступна карта. О, яка класна! Туз пентаклів. Доля вам дає нам подарунок, можливість, ресурси. Дивіться, тут відкривається портал. Прохід. Скористайтеся ним, використайте цю можливість. Все, що вам дають, беріть. Все, що вам пропонують, приймайте. Ви потім собі сортуйте, треба, не треба, але все приймайте, тому що, щоб не пропустити щось важливе. Бо доля вам дасть шанс на нову роботу, нову ідею, новий бізнес-план, на нову можливість, фінансову можливість. Або це є, так як наше тіло, земля – це також наше тіло, пентаклі, ресурси і тіло. Можливо, ви захочете зайнятися спортом, своїм тілом, своїм здоров'ям. І це оплатити потрібно фітнес, чи зал, чи басейн, чи це б'юті якісь процедури перед святами. Дивимося далі. Наступна карта.
Королева Пентаклів, доросла жінка стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг. 45+, хто вона вам, хто ця жінка в вашому житті? Ваша половинка, ваша мама, ваша бабуся, ваша подруга, чи, можливо, це жінка-фахівець, бізнес-аналітик, це жінка, яка дбає і буде саме готувати свята, і ви до неї поїдете на свята, тому що це дбайлива дуже жінка, вона, дивіться, як набережно тримає монетку в руках. Отак вона і дбає про своїх рідних, переживає, дбає. Це фігурна карта, і тому вона програється людиною в вашому житті такою. Як хто це, підставляйте під свою ситуацію. Наступне романтичне таро. Що воно розкаже для рибок? Ой, колесо фортуни, старший аркан – це також раптові зміни. Дивіться, тут пара сидить. Можливо, як у вас були якісь конфлікт, проблеми, вони вирішаться раптово і класно в кращу сторону. Якщо ви не в парі, то шанс знайти свою пару. Ну, колесо все міняє. Кардинально чи не кардинально, але на краще. Зміни залежать від того, що ви потребуєте, яких змін. Нового натхнення, нового бажання, нової хвилі в вашому тандемі, чи нову людину в ваше життя. Що ви потребуєте, от те вам і колесо принесе. Наступна карта. Маг. Все в ваших руках. Маг, якщо ви чоловік, ви маг, людина, яка все може, людина, яка може втілити будь-що, зацікавити свою половинку. Якщо ви жінка, то, можливо, в ваше життя війде такий чоловік, або ж це ваша половинка, який щось вигадає, от буде таким магом, щось буде пропонувати цікаве, фокуси буде вам показувати. І знову ж таки, це старший аркан, тобто це залишить слід в вашому житті, це буде важливо. Або ж, якщо ви не в парі, то станьте таким магом, зробіть для себе диво, втілюйте свої бажання, як вам подобається хтось, ідіть і говоріть про це, добивайтеся. Тому що маг, він може все. В нього є чарівний капелюх, з якого він виймає все, що йому на даному етапі, в даний момент потрібно. Третя карта.
Королева мечів. Знову ж таки, фігурна карта. Ну, фігурні карти, вони ні туди і ні сюди. Це просто люди в вашому житті. А ми говоримо про романтичне таро. Ну, не знаю, хто ця жінка. Можливо, це рибка чоловік, а це ваша дружина. Така от на троні сидить, <laughs> задумалась, бо мечі – це наші думки, наші мрії, щось хоче. Можливо, хоче, щоб ви втілили якісь її мрії, бажання. І вам про це скаже. Можливо, якщо ви чоловік, так в ваше життя війде така жінка. Ну ж не можу сказати, що в романтичному таро це є ваша мама чи бабуся. Ні, це ми ж говоримо про особисті стосунки. Тому, хто вам ця жінка, підставляйте під свою ситуацію. Жінка, яка буде вас щось просити, щось хотіти, чи жінка, яка буде вам виносити мозок. Дивимося далі. Долина міражів. Що вона розкаже нам? Рибки, грудень місяць, долина міражів, вісімка кубків. Тут русалонька махнула хвостом, перевернула всі кубки, психанула і поплила. Взяла один кубок. Кубки – це емоції, це такий емоційний стан. Коли вас щось дратує, коли ви вже не можете впоратись зі своїми емоціями, кидаєте це все, що ви робили, повернулися і пішли. Чи людина якась вам надоїдала, ви їй пояснюєте, а вона своє говорить, ви ж там щось переконуєте в чомусь, а вона наполягає на своєму, все вам надоїло сперечатися, ви розвернулися і пішли. Це коли ми йдемо від чогось, що нас дратує, від того, що нам некомфортно, де нам от не дістали вже. Ось такий стан. Хочеться жбурнути все, повернутися і піти. Ну, що саме? Можливо, ви отак щось готуєте, прибираєте разом з рідними, і в кожного своя думка, в кожного своє бачення. Вам набридло допомагати, чи ви, можливо, ну, причетні до корпоративу, так, влаштовуєте, і ви свої ідеї накидуєте, а вони їх критикують. Ну, тобто підставляйте під свою ситуацію, що вам? Щось, що вас так роздратує, вам буде неприємно, що ви вкладаєте душу, а вас критикують. Наступна карта. Королева Пентаклів. Знову королева Пентаклів. У нас вже була королева Пентаклів. Ще раз, коли випадає карта два рази, вона просить звернути на себе увагу. Вона тоді є велика вірогідність, що вона програється. Знову ж таки, це жінка, дивіться, яка вона тут жінка, як дерево. Жінка, за якою можна сховатися. Жінка, як от на неї дивишся і все, і от їй віриш, їй довіряєш, їй можна життя віддати за неї, чи їй дати в руки.
розпоряджатися своїм життям. Жінка-берегиня. Жінка, до якої хочеться їхати. Можливо, дійсно це ваша мама чи бабуся, яка от буде символом, яка є символом свят, заради якої вся збирається сім'я. Фігурна карта, знову ж таки, хто ця жінка в вашому житті, підставляйте під свою ситуацію. І третя карта – Король Пентаклів. Король Пентаклів – це, знову ж таки, дорослий чоловік стихії земля. Так щойно була в нас жінка, королева Пентаклів, а тут король Пентаклів. Це, можливо, ваш батько, ваш дідусь, також дорослий чоловік, людина така, ну, тут дерево, так, непохитна, людина, забезпечений чоловік, який вміє допомогти, який може дати пораду, підтримати фінансово. Знову ж таки, хто цей вам чоловік, чим він вам допоможе, порадою, грошима, ви до нього поїдете, він до вас приїде, підставляйте під свою ситуацію. Можливо, це чоловік, фінансовий аналітик, який вам буде план складати, так, на наступний рік, план ваших втілень. Ну, фігурні карти – це є люди в вашому житті. В вашому житті буде багато людей. І дві карти королеви Пентаклів, одна королева мечів і король Пентаклів. Це все-таки дорослі люди в вашому житті. Ось таке передбачення, мої любі рибки. Я бажаю вам мирного і спокійного грудня, я бажаю вам щасливого Різдва, щоб так, як в нас було в дитинстві, радість, безтурботність, хоч на мить забути про реалії і насолоджуватися. Я бажаю вам дива. Дива нам всім українцям, тому що в нас бажання тільки одне, щоб воно збулося. Я бажаю вам насолоджуватися кожним моментом життя, кожною секундою, кожним днем, кожною людиною. Хваліть себе, любіть себе, любіть ближніх, любіть рідних, говоріть їм про це. Я бажаю вам радості, щастя, успіху, натхнення, бажання, щоб у вас завжди горіла іскра, щоб завжди хотілося і моглось. Дякую, мої любі, що ви є в моєму житті, що ви мені пишете, що ви за мене вболіваєте. Я з великим завжди нетерпінням чекаю на ваші коментарі, завжди читаю всі коментарі. Ви для мене моє натхнення, ви мої крила, без вас не було б мене.
Ставте вподобайки, і хто ще не з нами, підписуйтесь. І почуємось, мої любі. Па-па!